Короче, велика, ну, велика проблема. Я би сказав, ну, дуже велика.
Глобальна.
Я би сказав, величезна. У нас закінчилась, ну, горілка, і ми зараз йдемо і вам покажемо, де ми її беремо. Ну, вирубай нахуй. Ідемо, ідемо, я вам покажу, де у нас є джерело, де у нас є схрон. І ми зараз то все вже побачимо. Ну, став паузу. Тут, блядь, є схрон, ми зараз. Давай, чик. Давай, дальше. Так. Що тут у нас є? Зараз ми вам все покажемо. Ну, в реальному часі, де ми беремо ту все-таки горілку. Сіди сюди. Давай.
Тут що, посилторг?
Посилторг. Тех времен, качество. Так, лійку давай. Опа, дивіться. От тут ми. Знімай. Бачиш? Ось так відбувається, ось так відбувається цей.
Все, досить, досить.
У нас тут ми, коротше, наповнюємо свої, знімай, мотогараж. Все, мотоцики. А ми йдемо що робити? Правильно, вживати алкогольні напої. Святкувати. Вирубай нахуй.